Микола Матвієнко ніколи не грав у плей-офф Ліги чемпіонів, а найближчим до такого високого досягнення був у грудні 2019-го. Тоді, після п'ятого туру групового етапу, «Шахтар» займав другу позицію. У шостому турі загребське «Динамо» поступилося «Ман-Сіті» 1-4, а «Шахтарю» залишалося не програти «Аталанті», щоб вийти до 1/8. Той вечір на ОСК «Металіст» склався максимально невдало. Поразка 0-3 і останній гол на совісті Матвієнка і Степаненка, єдиних гравців, які грали в тому матчі і які досі є в команді. До кінця невідомо було, чи зіграє Матвієнко у матчі проти Болонії через невеличке ушкодження, але він вийшов у стартовому складі, виконав першочергове завдання для центрального захисника, не дав забити супернику і, найголовніше, отримав нагороду Man of the Match. Давайте послухаємо Георгія Судакова, який вирішив порівняти Болонью та Аталанту. А я нагадаю, що партнер проєкту – компанія Favbet. Гра розкриває тебе.
Днями Аталанта грала з Болонією, і, власне, вони також закінчили нічиєю, але якщо дивитись статистично, то Аталанта багато в чому переважала. Якщо вже враховувати те, що ви добре знаєте Болонію, недавно теж грали з нею, як протистояти потужній атаці Аталанти?
Ви дивилися футбол?
Я дивилася статистику.
Я поняв, як і більшість вболівальників. Я дивився перший тайм, якщо чесно, Болонья мені сподобалася більше, <clears throat> тому я можу сказати, що, як я вже казав, це дуже схожі суперники за майстерністю, за рівнем гри. Напевно, Аталанта переважає їх своєю агресивністю з м'ячем, своєю швидкістю. І це таке іменитий вже на даний момент суперник. Але, як я вже сказав, все ж залежить тільки від нас, як ми проявимо себе, як ми будемо грати в першу чергу в єдиноборствах, індивідуальних єдиноборствах і як ми будемо грати тактично.
З часів матчу в 2019-му багато чого змінилось. В Аталанти залишилися лише Пашалич, Джимсіті, Толой та Дерон. Але важливіше, що на посту головного тренера досі Джанп'єро Гасперіні. Адже Аталанта – це тренерська команда, яка заточена під стиль свого керманича. Агресивність, гра персонально один в один у захисті та спроби залишати в ізоляції індивідуально сильних гравців в атаці, таких як Адемола Лукман, який оформив хет-трик у фіналі Ліги Європи, і Шарль де Кетеларе, який з цього сезону вже на повноцінному контракті у Бергамо.
Atalanta has a specific way of playing.
У Аталанти специфічний стиль.
Bologna has a similar way of playing without
Вони грають іншою схемою, не так як Болонія. У них дуже сильні індивідуальні гравці.
another kind of formation.
Це команда, що пресингує один в один, причому по всьому полю.
But in the general, strong one against one, chasing all over pitch, mentally, physically very strong teams and disciplined teams.
Фізично вони дуже здібні. Така гра потребує багато зусиль. Ми аналізували суперника дуже глибоко. Ми знаємо його сильні та слабкі сторони, так само як і вони знають про наші.
And
Звісно, попереду дуже складний матч.
What we learned from that game, which we approached very well, because when you play away against Bologna,
Щоразу, коли ти граєш проти Аталанти, проти команди такого класу, це дуже складний поєдинок. Це буде тактична, цікава гра.
draw.
Шахтар зараз далеко не у найкращих кондиціях. У п'ятницю гірники не змогли переграти Верес на виїзді, а в першому турі Ліги чемпіонів ледь втримали нічию 0-0 у другому таймі проти Болоньї, яка теж вже не є тією грізною командою з попереднього сезону. Між цими матчами команда Пушича обіграла Оболонь 4-0, але хизуватися цим результатом справа сумнівна. Станом після того матчу Оболонь займала останню сходинку в УПЛ і не забивала 7 матчів поспіль. Тож за перші 7 ігор гірники втрачають очки у трьох зустрічах і набирають лише 13 очок. Гірший результат був ще у сезоні 2008-2009, коли за 7 матчів гірники набрали 7 очок. В Аталанти справи йдуть не краще. За перші 6 турів вони вже встигли програти Торіно 1-2, Комо 2-3 та розгромно поступитися 0-4 Інтеру.
Sì, anche noi veniamo da un'Europa, sicuramente un risultato buono con l'Arsenal, anzi, anche abbiamo sfiorato anche qualcosa in più, però questa è un'altra partita, si riparte da capo, un'altra squadra,
Проблеми, з якими Аталанта стикається цього сезону, повторюються, оскільки ми часто пропускаємо одразу після перерви. Очевидно, що нам потрібно бути більш зосередженими. Це ситуація, яка повторювалася досить багато разів, тому ми повинні звернути увагу.
partita secondo me aperta.
Теж жахливий старт сезону – 7 очок за 6 матчів. Востаннє бергамаски настільки погано стартували ще у сезоні 2018-2019 – 6 очок у 6 матчах на початку. Втім, саме в тому сезоні Аталанті вперше вдалося вийти в Лігу чемпіонів. А зараз дуже несподіваний факт. Аталанта за ці 6 турів пропустила найбільше серед усіх команд серії А – 12 м'ячів. Зовсім не чемпіонська гра команди з Ліги чемпіонів. Однак цьому є логічне пояснення – кадрові втрати команди Гасперіні. Джорджіо Скальвіні та Ісак Ієн – два основні центральні захисники, які не допоможуть своїй команді найближчими матчами. Скальвіні – один з головних проспектів Аталанти, але дуже травматичний. Цього разу порвав хрести. Універсальний Толой, капітан команди, теж відновлюється після травми, однак, можливо, вже вийде на матч із Шахтарем. З останніх втрат Марко Брешіаніні травмувався у першому таймі в попередньому матчі проти Болоньї, а Матео Руджері зазнав пошкодження посеред цього тижня. Також з початку сезону команда вже звикає грати без Джанлуки Скамакки, який пропустить як мінімум першу половину сезону. Замість нього у міжсезоння Аталанта придбала Матео Ретегі за 22 мільйони у Дженоа. Нападник непогано вливається у команду. У чемпіонаті за 6 матчів вже встиг відзначитися 4 забитими м'ячами.
Champions giocavamo,
У донецькому «Шахтарі» багато бразильських гравців. Ми вже бачили, наскільки вони хороші в поєдинку з Болонією.
abbiamo pagato sicuramente il girone d'andata, il ritorno, partita decisiva, che potevamo essere fuori da tutto, andare in Europa League o addirittura qualificarsi in Champions.
Тому це, звичайно, важке випробування. Вони не такого рівня, як «Арсенал», але мають багато традицій, чудову мережу скаутів і добре підготовлені.
Vedere abbiamo vinto in finale, quindi.
У Шахтаря в останніх матчах на полі не було Кевіна та Сікана. Бразилець є у заявці, але навряд чи вийде одразу з перших хвилин. Данило Сікан до Гельзенкірхена не прилетів. Центрфорвард у матчі проти Болонії отримав моторошну травму носа після зіткнення із воротарем суперників. Пізніше він переніс операцію і вже відновлюється. Марино Пушич на прес-конференції перед матчем говорив, на що варто звернути увагу перед матчем з Аталантою.
У таких матчах дуже важливо зберігати баланс між атакувальною і захисною роботою і бути сфокусованим.
It's very, very important to keep a balance in between your attacking style and your defensive style, and to be focused all the way.
95 хвилин чи більше – неважливо.
So it's probably 95 minutes or maybe longer.
Треба бути дисциплінованим і зосередженим, збалансованими без персональних провалів.
A lot of duels, a lot of discipline, a lot of...
Саме це ми і збираємося зробити.
Дуже символічно, що Шахтар буде грати свої домашні матчі на стадіоні Шальке в Велтінс-Арені. Символічно через те, що Шальке з Гельзенкірхена, а це місто теж є шахтарським, і Шальке так само називають гірниками. Сподіваємось, шахтарська аура у Гельзенкірхені наштовхне наших гравців на позитивний результат.
First of all, it's a great stadium.
По-перше, це чудовий стадіон, це великий клуб із багатою історією.
It's a great one. It's a club with a huge history and a lot of common things with us.
Вони також шахтарі, тому ми щасливі бути тут. Я впевнений, через це вони будуть підтримувати нашу команду і будуть приходити на стадіон вболівати за нас.
They're also miners, Shakhtar's. So it's nice and grateful to be here.
Це буде створювати атмосферу, ніби ми вдома, хоча це не так.
Hopefully, and I'm sure they will also support us.
Кожен матч для нас фактично виїзний, але знову ж таки, я сподіваюся і вірю, що німці, особливо гельзенкірхенці, будуть підтримувати нас і давати нам відчуття, ніби ми граємо вдома.
Kind of domestic we say kind of the domestic team, we will try to create the feeling to the fans in the stadium.
Джанп'єро Гасперіні чи Дієго Сімеоне? Хто краще провокує суперника? Італійського наставника оштрафували на 10 тисяч євро після суботнього матчу проти Болоньї за неспортивну поведінку. Справа в тому, що Гаспо після голу його команди на останніх хвилинах продемонстрував фанам Болоньї провокативний жест, який саме, на жаль, камери не зафіксували. Однак даю вам змогу креативно пофантазувати на цю тему у коментарях. Раджу писати тільки неправильні відповіді.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Повернімося до історичного контексту цього протистояння. Можливо, неозброєним оком ви могли помітити, що нашим командам доволі важко протистояти суперникам із серії А. Але насправді все набагато гірше, ніж здається. З 2020 року статистика матчів наших клубів проти італійських є просто жалюгідною. 13 матчів, 0 перемог, 4 нічиї і 9 поразок. Ба більше, українські клуби майже не забивають, лише один гол за 13 матчів. Українська капля в італійському морі. Чи зможемо ми перервати невдалу серію? Висловлюйтеся у коментарях. Підписуйтеся на канал, не забувайте вліпити вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, і обов'язково тисніть на дзвіночок, аби бути в курсі останніх новин українського футболу. Для вас працював Михайло Мисливий. Переможного вам вечора!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.